Братва, з вами Ваня, і сьогодні серія про шалений патруль, вже дев'ята серія. Я також хочу нагадати, що діє мій промокод VANYA-UKRAINE GTA, який, який дає бонуси на початку гри. Вже не падає телефон, все. Зараз постав нормально. Бо в чому це проблема? Що?
Увага! Транспортний засіб попереду.
Д Т П.
Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя. Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Бажаю здоров'я, капітан поліції міста Києва Іван Храпак. Бажаю здоров'я, капітан поліції міста Києва Іван Храпак дістав посвідчення з кишені, показав дурні вчення, при руки в відкритому вигляді.
Да.
З посвідченням моїм ознайомились, пане.
Можливо,
Закрив службове посвідчення, поклав до правої кишені. Причина на зупинки винуватцем Д Т П. Будь ласка, надайте свій паспорт.
мене, коротше, знесло, і в мене машина зламалась, в мене якась проблема з нею зараз.
Добре. Але дайте свій паспорт все рівно. Будь ласка, пане, тримайте дистанцію п'ять метрів, законну вимогу даю. Або я вас дев'ять, кодекс КУпАП непокора. Взяв паспорт, почав ознайомитись, десь так добре. Повний паспорт п'ятнадцять сімдесят шість. п'ятнадцять сімдесят шість.
Пане Іван.
сім шість. Дістав К П К при попозі даного, де знайшов громадянина, штрафів не виявлено. Особу розшуку за статтею десять крапка три дістав кайданки, після чого закував громадянина проти.
А у нас і...
Взяв руку за собою.
Пане
Кого?
Відкрив двері патрульної автівки і посадив громадянина, закрив двері. Таке ж, бляха, онажмаю. Добре, пане, відкрив двері патрульної автівки, витягнув громадянина, закрив двері.
Ні, то чесно цього, що зараз в ен пе ушці тільки Дніпра.
Взяв за плече, повів за собою. Так, добре, пане, дивіться, маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас у суді, також маєте право на, на один телефонний дзвінок, також маєте право на адвоката. Ваші права зрозумілі? Так, пане. Зараз, пане. Я капітан поліції міста Києва Іван Храпак, дістав посвідчення з кишені, показав
Це що, так нікуди не годиться.
після чого також викликав державного адвоката. Державний адвокат не вийшов на зв'язок, ми маємо право е, справу розглядати самостійно. Розтягнув ліву кайданку, присунув себе, будь ласка, надайте свій паспорт громадянина України.
Взяв паспорт, щоб ознайомитись. Так, добре, паспорт. п'ятнадцять сімдесят шість. п'ятнадцять сімдесят шість. Дістав К П К, пробив по базі даних, от знайшов громадянина, штрафів не виявлено. Особа розшука три. Зрозуміло. Защипнув ліву кайданку, після чого взяв під руку поза собою.
Сасін.
Бред, просто такий бред. Ну, ти сам вообще бачиш, що
Дістав з правої кишені ключ Т, відкрив двері, заведу туди громадянина, зніми кайданки, закрив, закрив, закрив двері.
подавись своїм і Т Т, подавись їм, подавись їм.
Не, дивись, ти що? <laughs>
Добре, але, будь ласка, бажаєте ознайомитися з посвідченням?
Тримайте, е, будь ласка, дистанцію. Тримайте дистанцію. Тримайте
десять метрів від процесуальних дій, у разі непокори будете затримані. Так, дістав паспорт, посвідчення з правої кишені, пред'явив громадянину, передаючи в руки в розгорнутому виді до повного ознайомлення, після чого закрив службове посвідчення в праву кишеню. Ну чув, кафни їх, ну вони вже замахали.
Дьорн, дьорнув ручку двері. Дістав ОТ чотири. Дьорнув ручку двері.
Пане, ваш паспорт громадянина України.
Витягнув людину, дістав тайзер.
Швидкість і прижміться до узбіччя.
Вдарив громадянина проти, дістав кайданки, після чого закував людину, людину проти.
А я
Відкрив двері патрульні тільки, витягнув громадянина, закрив двері. А, ну, зачем? Взяв...
А як ти їх виймаєш?
Так, добре, пане, дивіться, ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас у суді, також маєте право на, на один телефонний дзвінок, також маєте право на адвоката. Я капітан, я капітан поліції став посвідчення в правій кишені, показав верні очей, не пши руки, відкрито. Ви, пане, з посвідченням моїм ознайомились чи ні? З посвідченням моїм ознайомились? З посвідченням моїм ознайомились, запитую, чи ні?
Да, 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 да.
Закрив службове посвідчення, поклав в правій кишені. Ви бажаєте своїми правами скористатись? Взяв за плече, повів за собою. Ви бажаєте скористатися своїми правами?
Ким?
Своїми правами ви, ви бажаєте адвоката чи ні? Чи...
Э, не, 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 я просто хочу запитатися, в чем причина, ну, задержания. А так, а так, стой, э, тихо, тихо, тихо.
Образа, образа, образа держслужбовця, образа держслужбовця.
М- можна я зараз скажу? Можна я зараз скажу?
Почекай.
Я, я не знаю, що це образа буде. Я не знаю.
Так образа, ну, так ви казали, одна нас...
Шкода, непокора працівнику
Я вибачаюсь.
Також перешкода.
правоохоронного органу.
Так, пане, розсібнув ліву кайданку, присунув себе, будь ласка, свій паспорт надайте.
Кого?
Будь ласка. За паспорт чи вазем, так, так, добре, пан паспорт. Е, сто шістнадцять, все, поняв. Поняв.
Дякую, гроші.
розшуку или що? Ну, штраф не можу.
Дістав К П К, пробив по базі даних, знайшов громадянина. Зна- Знайдено чотири штрафа на суму тридцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Особливо розшуку, добре. Зараз видам розшук. За статтею, за, за статтею зараз скажу яка. С- Сказав, що зараз видам розшук.
А за що? Так ні, почекайте. Ну, який там розшук?
За образу, за образу розшук видам, громадянин, за образу розшук видам.
А що, штраф не можна? Штраф.
Ні, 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 не можна.
Ні, там штраф должен бути.
Н- Немає.
Пане, там штраф.
За статтею десять крапка три от, образа е, представника державної, ор- державної організації.
Давайте штраф. Давайте.
Ні, пане, ні, пане, ні, пане.
Н- Не, штраф, штраф.
Ні, пане, все.
Что, давайте адвоката, давайте адвоката.
Ні, пане, все, все, так ви вже від все.
Ничего, нет. А давайте, давайте сюда адвоката.
Ні, а, а,
Реально, я сидел только что на вашем стриме, я решил выйти.
а, також стаття е, десять крапка п'ять перешкода, видав розшук.
Ну, ну вы реально, ну вы...
Защ- Защипнув ліву, ки- ліву кайданку, повів за собою.
Вы не полиция, реально, ну какой-то...
Дістав з правої кишені ключ Т Т, відкрив двері, за- заведу туди громадянина, з- зніми кайданки, закрив двері.
Витягуй, витягуй мене номер два, ти зробив реально номер, витягуй мене.
Фу, просто мусор. Мусор.
Витягуй.